Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Життя на дотик. І сьогодні ми будемо готувати м'ясо і овочі гриль. Овочі у нас вже готові. Тут є у нас баклажанчик, солодкий перець і є у нас м'ясо. М'ясо ми зараз трохи підправимо і будемо відправляти його на нашу грильницю. Заодно і протестуємо нашу грильницю. Так, для цього нам потрібно поперчити трохи це м'ясо. Беремо перчинку і по кругу трохи погнали його отак от. Поперчили трохи, окей. Потім знаємо, як добре поперчили. Трохи ми його посолимо, додамо солі до вкусу і вподобань. О, помічниця прийшла. І нам ще пригодиться для цього питання, що саме-саме це подсолнечна олія. Для цього ми беремо, шукаємо нашу поверхню, шакаємо. Окей, все зроблено. Впіймав шкафу, нічого страшного. Тепер є у нас така кльова штучка силиконова. Ми готуємо нашу поверхню, розмазуємо олією, щоб воно краще було для всього цього. Помажемо всюди. І наступний етап буде у нас відправка м'яса до грильниці. Наступний етап: відправляємо наше м'ясо на грильницю. Ми вже підготували, тепер беремо м'ясо. Для заходів безпеки ми використовуємо щипці, щоб розуміти, куди ми ложимо це все діло. Накладаємо наше м'яско, яке буде готуватись на нашій грильниці. Окей, зробили, все підготували. Тепер ми це діло зачиняємо і переходимо до чого правильно, до помощниця друга прийшла, салфеток нету. Окей. Переходимо до вмикання нашої грильниці. Тут у нас використовуються крапочки. Перша крапочка.
Брайля.
М?
Брайля.
Крапочки Брайля, да. Перша крапочка у нас вмикання. Видає на звуковий сигнал, це дуже добре. І тепер шукаємо наш режим смаження. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ята крапочка — це у нас смаження. Гриль, колбаски, м'ясо і решта. І вмикаємо наш режим. М'ясо у нас вже приготувалось. Зараз ми будемо його знімати. Для цього ми підіймаємо нашу грильницю. Відчуваємо, де у нас жар над поверхнею. Беремо щипочки, шукаємо наше м'ясо.
Підіймаємо і кладемо на тарілочку. Таке собі діло. Три. О, четверте. Є, знайшов. Все. І зараз будемо класти овочі гриль. Наступний етап. М'ясо ми зняли, тепер будемо готувати овочі гриль. Беремо лопатку, заходи безпеки, беремо наші овочі, шукаємо нашу поверхню і викладаємо потихеньку наші овочі. Це трохи складніше, ніж м'ясо, але теж можливо. Для цього треба готуватись. Перчик поклали, тепер починаємо викладати наші кабачечки. Почекали ми 5 хвилин, 7 хвилин. Вже наші овочі, мабуть, приготувалися, тому ми їх будемо зараз знімати і додавати до нашого м'яска. Підіймаємо обережно, щоб не заходи безпеки. Шукаємо наше, приймаємо геть, шукаємо наші овочі, чіпляємо і викладаємо на нашу тарілочку до м'яска. І потім будемо все це діло, перчик пахне, куштувати.